Доброго вам здоров'я! З вами Терновчаночка. Поки варяться наші рижики, ми закінчимо рядовочку. Ось я склала уже у відерце рядовочку, яка відварена і залита маринадом. Для маринаду ми взяли пів літра води, чайна ложечка солі, дві столових ложки цукру, лавровий лист, перець горошком, перець духмяний. Коли розсіл закипів, прокипів п'ять хвилин, ми додали п'ятдесят грам оцту, дали закипіти і вимкнули. Розсіл холодний, холодним розсолом заливали грибочки. Це буде на різдвяний стіл маринований грибок. Гриб. Мабуть, потім закриємо. Залишилася у нас іще рядовочка, яку ми складемо в пакет і поставимо в морозильну камеру. Це буде на різдвяний стіл, е, смажені грибочки і начинка для вареників. Грибочки ми відварювали в два етапи, підсоленій воді з додаванням оцту. Перший раз з моменту закипання три хвилини вилили, змили. Другий раз п'ять-сім хвилин змили, злили, змили. Ось так, таким чином ми приготували грибочки. З вами була Терновчаночка. Дякую за увагу. Тиснемо на дзвіночок, підписуємося, ставимо лайчики, вподобайчики.